Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас четверте серпня, двадцять п'ятий рік. І знімемо огляд на ось такі бомбочки, як в цьому році. Ось такі персики. Це нарешті ми дійшли ось той, що я завжди розказую, номер два. Номер два, чим він мені завжди подобався, отою унікальністю, що він коли падав, він міг лежати на землі і тиждень не гнити. І донька, коли брала його, наприклад, казала, лишала на столі, і він міг на столі три-чотири дня лежати, навіть більше. І він не портився, не гнив, нічого. Ось такі красавчики мають таке жовтувате забарвлення. З сонячної сторони ось такий червонуватий. Такі транспортировочні, так сказати. Ну, він мені дуже подобається. В цьому році, звісно, такі розміри. Розміри в нього. От зараз ми виберемо. О, ось цей точно стиглий. Бачу, от чим він вирізняється, як вирізнити стиглий. Це коли він ось такий жовтий. Його береш, і от багато хто, бачу, там запитує, що ну як ви на інших каналах, я не кажу тільки в, в мене, як вирізнити, що стиглий плід. Бачите, ось. Навіть пригнив, бляха, перехвалив, сам себе здав, казав, що він не гниє. Ну, я певне, тут гілка, він висів і гілка, бачимо, ось слід. Десь вони щось тиранулося. Але, але, але гниль. Ось за що я кажу, він якщо гниє, о, навелося. Ви бачите, гниль, вона не, не, не гниль, воно суха гниль така. Ну, зірвали, будемо вже зараз іти і дивитися на цей плід. Який він не є, підгнивший, не підгнивший. Трошки я сам себе підгадив тим, що казав, що він не гниє, а він гнилий. От так попався. Гарні такі бомбочки. Зараз зважимо. О, о, ну, вирвемо ще цей. Бог з ним. Ось. І як вирізнити? По кольору, я вирізняю як стиглий, по кольору. Ось це як жовтий, як бачимо, цей геть жовтий, перестигший. Цей не дуже такої технічній стиглості. Ну, розріжемо, спробуємо. Я не люблю персики, не люблю я, не рву людям навіть на продажу персики в технічній стиглості. То не смак, то дійсно не смак. Достигає в нас наш Сатурн, вже почав достигати, то окремо знімемо огляд. А зараз за такими бомбами йдемо. Ну, поки як будемо йти, так прогуляємося трошки по саду. Подивимося, як зростають наші гранати. Зростають, це наші саджанці сливок. Це, наприклад, тут чарівна, це фортуна.
Це у нас Мунглоб. Це у нас Берікоко, Сусінкоко, Коколо. Отакі назви, що. А це у нас перепривитий точесан. В цьому році ми бачимо, он наші щеплення ми робили в цьому році. Тому що купували точесан, виросло Бог зна що від відомих аферистів Василів сад. І ми повністю її перещепили. І маємо ось такі прирости. Ну, йдемо до нашого столу. Тут наші фундучки, наша лохина. До речі, щось там скуштували саджанці кизилу, кому потрібно. Ось тут ось саджанці абрикос ось такі чудові. Є де що не прийнялися, є там дуже багато чудових. Інжирчики наші зростають, фундучки наші зростають. І так, і так ми дійдемо зараз. Це наші трьохрічні посадки. Це наші семирічні посадки кизилів. А це наша красуня грушка. Назви не знаємо, але для нас, як завжди, назва не головне. Для нас головне, що вона он вся на палках стоїть. Бачимо, навіть вже падати щось почало. Багато. Так, ідемо. Вага ось цього недоспівшого плоду двісті тридцять грамів. Ось так поставимо, щоб було видно. двісті двадцять п'ять грамів. Вага підгнившого двісті п'ять. Ну, двісті грамів це супер розмір. Разом чотириста тридцять грамів. Пів кіла два персика. В перестиглого тріснула кісточка, так він розрізався. Бачимо, таке, ну він вже перестиг, він такий аж трошки, трошки занадто. І ось бачимо, як гарно виділяється кісточка. Це і яка м'якуш жовтого кольору. Така вже блищить. Зараз спробуємо. Перестигли спочатку. Ну, це такий, от знаєте, це персик для тих, хто не любить занадто солодке. Така приємна кислинка. Ну, це потрібно гукати дружину, і вона більш точніше встановить присмак. Тому що, от хто там дивився, я нещодавно там невідомий плід свій, не знаю, куштував червоном'якітний, то для мені просто сподобався, і я не міг описати. А дружина з донькою тільки взяла і сказала, що має присмак груші. Тож цікаво, кому цікаво, там, не знаю, прикріплю, я завжди забуваюсь прикріпляти. Заходите в списки відтворення дерева нашого, дерева нашого садку, і там все, всі огляди на всі наші дерева. Але дуже смачний.
Експерт сказав, що просто як персик. Смак персика, тобто ніяких ноток, але дуже смачний. Дуже смачний, соковитий в міру, не тече. Бачимо, ну у нього така виділяється як ананас. Мені так чомусь, як в ананасу. Бачимо такі прожилки, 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 такі як в ананасі. Не, не м'який він такий. Ось, ну це той, що не дозрівший, як я казав. Ну ось перезрівший, він все одно він такий твердуватий, можна його довести. Так що такий фрукт маємо. Дуже смачний, я його, для себе я його розмножую. Я роблю щеплення і ще щоб